Усім привіт! Сьогодні у нас вихідний день, і ми ось, я сьогодні не сам приїхав на риболовлю. Приїхали ось з Дімоном, он знайшов якогось вертольотика.
О, вітаю, друзі! Ми сьогодні з Вовчиком на риболовлі. Ми познайомились нещодавно, дуже хотіли піти разом на риболовлю, і сьогодні ми з ним на риболовлі. І, до речі, у нас сьогодні такий малесенький експеримент. Він сьогодні буде ловити, на що він у нас такий міцний, сильний, все на балансири, а я навпаки на віби. І зараз ви дізнаєтесь, хто ж краще, точніше, хто ж більше сьогодні спіймає в цих файних місцях на річці Дніпро. Я на віби або Вовчик на балансири.
Сьогодні будемо ловити, сьогодні, як бачите, ми розказали опять же судака, будемо хижу рибу ловити. Приїхали на Дімона міста і будемо ловити тут. Спробуємо половити судака, ну хижу рибу, судака, щуку. Так що я думаю, що сьогодні буде гарна риболовля, як два блогера зустрічаються.
Обов'язково тискайте вподобайки, підтримуйте українських виробників своєю вподобаєчкою, ну і, звісно, дізлайком, якщо вам не сподобається контент.
Все, дивіться відео, я думаю, результат у нас сьогодні по-любому буде який.
Я тебе нахлобучу, бо в мене гвинтокрил.
Так, ну що, накачали ми вже з човна. Сьогодні будемо на моїй старій, на моєму старому човні на Adventure 360. Ну і в Слави взяв ось мотор 9.8 Тахацу. Так що будемо сьогодні, у нас така, зібрали ми собі швиденько комплект всього, що було
У нас сьогодні комплект, друзі, комплект егоїста. Чому? Старенький, практичний, перевірений і коштує не всі гроші світу. Тому що ми вам можемо порадити, якщо ви хочете купити сучасну собі лодку, але у вас небагато грошей, то в принципі можна розглядати таку лодку, як в нас. Adventure, і це, до речі, топова лінійка човнів для риболовлі.
українського виробництва, кстати. Так що, отак от. Ну і плюс я хотів показати, що ми сьогодні ось будемо, Дімон взяв свій сьогодні ехолот. Хоча він тут місця знає і можна тут і без ехолота ходити.
І хотів стосовно ехолоту. У мене ехолот Rowlins Hook Triple Shot 7 дюймів. Чому не 9? Бо я вважаю, і взагалі, коли я купував знайомого цей ехолот в Navionics крамниці, він мені каже, для ПВХ човнів краще обрати сімерку, бо дев'ятку ти його, то екран розіб'єш, то деталізація не та.
От і, в принципі, ви також можете придбати собі човника такого, ехолот Hook Revel Triple Shot. І вважаю, що вам на риболовлі буде значно легше знайти цікавий рельєф, подивитися, рибка є чи ні, тому що є ще бокові лучі. Так що, якось так. Тобто, підписуйтесь, далі тільки цікавіше. А, вже підписалися.
Поїхали, да, поїхали. Комплект гарний, я думаю, що сьогодні результат у нас буде. Зібрали швиденько його на скору руку, зізвонилися з Дімоном і поїхали в гарні місця половити гарну рибу. Так що дивіться відео. Так, ну що, ось ми на воді вже. Я вирішив розпочати. І взагалі хочемо сьогодні провести такий експеримент. Я буду ловити на балансири, а Дімка хоче все ж таки.
Так, а я буду сьогодні ловити на віби. Це мої найулюбленіші віби. І взагалі мені хотілося окремо так зауважити, тільки для вас, що я дійсно люблю віби, аніж балансири. Тому у нас такий сьогодні цікавий формат, хто кого буду наказувати. Віб, тобто в народі це ратлін, або балансири. Так що дивимось, не перемикаємо, тискаємо вподобайки, далі тільки цікавіше.
Ось і
Фух, ну що сидить.
є клювання ось у Дімона.
Що тарабанив?
У мене спочатку був тичок якийсь.
Ну, ти бачиш, поки що результат 1-0.
Да, 1-0 в мене.
Ой, а великий який, ой, який грам 600, 650.
Але ж все одно клюнув, бачиш, і нормальок.
Да, кислотний такий мій улюблений. Є?
Ну да, он, Дімончик, бачите, зловив на віба такого, все ж таки спрацював в нього такий кислотний більш колір.
Дуел.
Зараз я теж поміняю балансира, бо в мене був тичок і буквально там через, наверное, півхвилини і в Дімона клюнув ось такий невеличкий судачок. Ми його, звісно, випустимо. Ось, але зараз поміняю теж на якийсь кислотний балансир і спробую ловити, щоб він більш активно теж клював.
Ну, на початку потрібно ще потестувати, може ще один судак не показатель, треба штучки 3 спіймати, а далі вже буде більш цікаво.
Ну да. 100%.
О, щось тарабанив. Ти дивись, другий.
Да, вже 2-0, блін. Щось в мене поки я міняю балансири.
Зміна приманки у мене.
Балансири по колу міняю.
Ох, під човен давить.
Питаюсь знайти.
А що у нас там? О. Сьогодні буде заліковий судак чи ні? Знову малеча.
Але диви.
Але жадібно взяв. Бачиш, кольор поміняв приманки.
Да. Ага. Ну супер, да, дивись. Ну, жадібно, повністю диви, оснастка в роті.
В шахті. Тобто з кольором я вгадав. Так що, друзі, вам також раджу експериментувати, щоб у вас були такі красунчики. Пливи давай. Все, друзі, вподобайка.
Да, вже бачите, 2-0, треба щось і мені міняти. Зараз побачимо щось.
Починай, починай.
Да.
Тим більше, коли ловиш на маленьку паличку, клювання відбувається, таке враження, що ти, мабуть, на сьомому ропі ловиш. Тобто її гне, ти не знаєш, яка там рибина. Але задоволення тобі приносить дуже багатенько. Тому все-таки вам раджу також не тільки ловити на довгі вудлища, а ще спробувати коли-небудь якусь таку коротеньку паличку. Хоча сьогодні, якщо ловить з човна і балони, то все-таки мені кажеться, що краще, точніше, зручніше ловить все-таки на більш довго.
Ну да, воно ти далі просто закидаєш, воно довше, типа, і виходить, або вище треба сидіти.
Або ще сидіти, бо бачите, я руку висовую. І мені ще хорошо, що в мене паличка легка, і катушка також важить там десь приблизно 180 грамів.
Да.
А якщо б катушка була більш така важка, катушка, до речі, у мене Daiwa Ninja, жилка Dual Hardcore і палка St. Croix, у мене Mojo Ice. Довжина є 70 сантиметрів. То якщо б в мене була якась катушка, типу Select Crystal, щось таке, то вона важить там 200 з чимось грам. А так, в принципі, не дуже тяжко, але все одно хотілося б ще, щоб катушка ще була легша. Тому є свої недоліки в такої ловлі на коротенькі вудлища. О, сіла. Ти диви, знову щось. То, напевно, хтось мене чіпляє там. Посейдон, мабуть. <laughs> Так, що там у нас? Знову судак, але розмір. О, це вже заліковий.
Це вже нормальний такий.
Це вже можна забирати. Ні, мені здалося. Ну такі.
Вже почти там сантиметрів, я думаю, 38-40 точно вже є.
Почти. А мені цікаво. Ми зараз його відпустимо, але мені цікаво все-таки побачити, скільки ж він складає по довжині. Бо всі кажуть, що це грам 200-300. Зараз ми будемо його виміряти і вам все покажемо, друзі. О, притримаєш свої ножки на чоботом.
Давай.
Що, друзі, як ви гадаєте, скільки його довжина заліковий? Ну, майже заліковий. От, від нуля складає 35 сантиметрів. А ще потрібно нам сантиметрів так 7. Так що гукай мати, гукай тата і обов'язково дідуся і бабусю. А ти пливи. І кажи ж їм, щоб вони також клювали. Тебе цікаво дізнатися.
Ну що, щось є, якесь клювання. Ну диви, щось жме там.
Ну, палку гне.
Да, щось там жме. Ось і нарешті в мене балансірчик. Ну, тож такий спортивний чувачок.
О.
Бач, як двойничок сидить, бач?
Ага.
Оце, що я люблю на двойнички ловити. Що двойничок йому прям пробиває два. Ну, такий ось перший в мене, бачите, судачок невеличкий, але поки рахунок вже починається збільшуватися. У нас по поводу віби, да, віби проти балансирів 3-1.
3-1.
Будемо далі ловити. Біжи, малеча.
Балансир поки ще має перше місце.
Так, ну що, тільки щось продивилися в ехолот. Все ж таки є тут біла риба. Думали, що її немає. Але трошечки вона вдоль бровочки стоїть. Ось, зараз пройдемо ще. Ехолот показав, що вона все ж таки там стоїть. Ось, пройдемо все ж таки ще раз і побачимо. Хоча вже думали, будемо змінювати місце. Але ще раз пройдемо. Я
Тактику і місце лову вважали, що дійсно будемо змінювати, але все-таки зараз намагаємось тут ще вмовити на клювання, бо будемо використовувати інше забарвлення.
ось вам Дімона колекція. Да, у мене ось клює на такого, він такий попугайчик, він різнокольоровий, такий синій, з жовтим, і з червоним, і ще й полосатий. Ось, ну на нього були клювання. Кстати, я змінив ще, от казали там флюрокарбон і от струна. У мене був флюрокарбон, одітий на повідцю там десь 0,50. І ось зробив я, бачите, там ми сплава 3 зробили, і на нього не клювало. Ось, поставив ось залізний повідець, скрутку таку, і на нього почало клювати. Так що от, що хочеш, то і думай. Якась ігра трошки інша, і одразу почало клювати. На прошлому проході десь в мене 3 клювання було. Одне даже гарне таке було клювання, але все ж таки зійшло. І одного я поймав. Так що будемо ловити далі, побачимо зараз. Так, є ось клювання в мене.
Мав? О,
Підганяємо свої
що там у нас?
рахунок, будемо вирівнювати. Так, що тут у нас? Щось давить там потроху? Ні, ну диви, це вже щось схоже на залікового судака.
О, це вже заліково.
А ні, навірно, ні ще. Ну ти жучара, давай йди сюди. Ну вже таки поближче.
Вже позати таки наїв. Ікряний.
Ага, да, це вже мамулечка така перед весною. Ось що, дивіться, який судачок. Можемо, в принципі, поміряти його.
Як справжній блогер показує. Витягнути руки, все як ви любите. Що воно таке?
Ну, то може рване.
Побите життям.
Бачу, диви, в п'явках, он, бач, стоїть в голові.
Стоїть, стоїть. Або п'явки дуже активні, або риба пасивна.
<laughs> Да, це точно. Ось і в Дімки.
Я щось тарабаню, а там, друзі, он чаєчки до нас рухаються. А що ж таке давить?
Давай я витягну, щоб.
Наче підбагрив. Щось воно такий якийсь спротив незрозумілий. Що там таке у нас?
О, ти бачиш, стайка вся крупніша. Тоже десь такий самий, але і теж мамка.
Да. Да, ти бачиш, то були такі еті, самців клювали, а це ось,
А все екрані.
ну вже й трошечки укрупнився. Ех, і біжи.
Ой, і така буває нахабна справа.
<laughs> Виривається на волю.
<coughs>
Ну, ловим далі. Знов рахунок збільшується трошки. І ось є у Дімки.
Ось. Ти бачиш, він сьогодні тільки на тій проводці працює. Тобто підкидання, пауза і знову підкидання. І на всі проводки працює. Це вже ось теж маленький, теж малесенький.
Але ж клює, ні, ну бач, трошки крупніші стали такі, то були такі вообще, блін.
Ну крупніше. Починає просипатися. Якщо приманку ще більше може поставити. А може. Оце така стайка у нас невелика.
Витягни ще, може дати тобі підсобить якісь.
А ну дай мені, я не витягну.
Ось в мене маленький є тут.
Нормально. А, все, витягнув, витягнув.
Да.
Ось Dual Hardcore, мій найулюбленіший віп. Працює як в закі, так і в захід. І давай, пливи, давай. Опа. Пливи давай. Фух. О, пішов як карась.
Як ракета, ти бачив, стартанув, блін.
<coughs> Полетів. Зараз я на віба.
Ну що, є ще одна. Але
Там на балансір тягнуть.
такий був підкид і видно, що дуже малеча якась. Ось о.
І що я, друзі, помітив? Бачите, він ловить на балансир. До цього у нього було дуже мало клювань, коли в нього стояв ферокарбон. А зараз він поставив скрутку, і клювання в рази збільшились. Тільки риба, що то в тебе з кожним закидом все менше і менше.
Ну це диви, який вообще, да, пістолет, блін.
Так, все на живця можна ставити.
Да.
І, до речі, стосовно поставив струнку і клювання більше. Це, напевно, тому що балансир зветься і має назву, типу баланс, і на скрутці у нього все-таки інша гра. Він більш такий, мабуть, стає різкий. І судаку це подобається. І я це побачив на власні очі, що краще на балансири ловить на скрутках.
Є й в Дімона.
Поки ми спілкувалися, я навіть прогавив, що потрібно робити якусь анімацію. І одразу підсів. І все, мабуть, вже крупненьке, бо щось так давить. Фрикціон не працює, але щось вже так давить гарненько. Що? Та що ти будеш робити? Ми сьогодні всі такі, як один. Як один. Всі такі невеличкі.
Да. Ну, бач, хоч клюють, радують, конечно, рибака, але вже хочеться вже ж
Да, наскільки я людей бачив, знаєш, скільки я людей бачив на набережних, котрі зараз беруть таку рибу? Ловлять біля пішохідного, не клює, але ж можна відпускати, вони ж гребуть.
того, що інше, типа, не клює, блін, да?
І все це біля пішохідного мосту.
І таку дітвору беруть, аж гай шумить. Ну, а для човна все риба дуже замілка.
Та да, треба випускати, бо це, блін, я не знаю. Не то, що стидно брати, а просто якось, блін.
Та ти що? Так дивись, якщо ми все забирали, то у нас би було б вже з кілограмів, мабуть, 7 риби.
Оп.
А так <coughs> пішов.
Ух.
А так ще жодної риби на сьогодні немає. Жодного. Що ж ми будемо сьогодні смажити? Що смажити будемо? Риби нема них.
Не знаю. Жінки додому не запустять, скажуть, блін, давай, йдіть.
Не запустять. Скажуть, все, на рибалку можеш більше не ходити.
Так. Є ось іще клювання в Діми.
Смотри, як паличка працює, смотри.
Ага.
Бачиш, як гнеться. В'яже рибу, тримає, смотри, тримає.
Ну да, він її так
Бо це маленький. Бо фрикціон не працює. У мене завжди фрикціон працює від риби, коли там 1,5-2 кілограма. А так, давай. На тебе подивимось. Бачиш, який маленький ось.
спокусився на Діминого віба.
А як б'є, як давить його, штовхає як. Та зараз тебе відпустимо.
Хотіли ось вийти з Дімкою на берег, щось перекусити, походити трошки, а то вже трошки почало ноги якось наче підмерзати. Ну що, як бачите, ми вже ось розпалили вогонь. Зараз ми ще трошечки перекусимо, походимо, зігріємось, поп'ємо чай, каву і побіжимо далі ловити вже рибу.
Це дубать.
Дімон пританцьовує вже. Ну нічого, настрій є, клювання були.
Хоч, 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 хоч.
Я думаю, що ми ще свого сьогодні залікового судака, думаю, що зловимо. Так що дивіться відео уважніше, я думаю, що до вечора обов'язково якесь гарне клювання у нас буде. Поджаримо ось, як завжди, розпалили вогонь. Поджаримось трошечки сосісочок, перекусимо тепленької їжі, да і будемо ловити далі. Так, ну що, виїхали ми вже після обід, поїли, перекусили, трошки зігрілися, попалили костра. Ось, ну і
Посмажили картоплю, посмажили сосиски.
сосисочки.
А вони такі будуть на українській мові сосиски?
Да. Да, напевно. Короче,
Люди, якщо ви знаєте, як правильно буде на українській мові сосиски, так напишіть нам, будь ласка, в коментарях, бо ми не знаємо, як правильно. Сосиски або як.
сосиски, наверное, такі буде, да. Так що виїхали ми вже на риболовлю. Діма, як завжди, буде далі ловити на свої віби, а я буду все ж таки ловити на балансир. Ось, ну і будемо вже чекати вечірнього виходу судака. Сподіваємось, що проклюне якийсь заліковий гарний судак. Так, ну що, прийшли ми після обід два сплава, жодного так клювання так і не було, тому і вирішили кудись переїхати. Зараз Дімка думає, куди його краще переїхати. Ну і переїдемо, подивимося, бо щось після обід не хоче тут клювати. А може потім ще на вечір ми сюди повернемось.
Так, ну що, переїхали ми вже в інше місце. Продовжуємо свою риболовлю. Я думаю, що якісь, в принципі, пройшлись з ехолотом, подивилися. Риба біла, в принципі, є, але так, судака не сильно показує. Сподіваємося, що щось проклюне. Якісь там є такі задатки, що будуть клювання, ну побачимо. Один сплав точно зробимо. Так, ну що, побували ми в іншому місці, зробили декілька сплавів, але жодного клювання не було. Хоча в ехолоті показувало непогану кількість риби, ну таке, не то, що там великі косяки, але такі там косяки все ж таки були. Але жодного клювання так і не було. Тому ми повернулися на ту ж затоку, яку ми починали зранку. Але і тут щось поки не клює. Будемо чекати вже вечірнього клювання. Я думаю, що вихід якийсь буде і думаю, щось половим все ж таки. Але вже щось, мабуть, години з дві, да, наверное, півтори точно вже, блін, жодного клювання не бачили.
Жодного.
Так що будемо продовжувати ловити, міняємо балансири, щось експериментуємо, звісно. Ну нічого, я думаю, що результат якийсь буде трошки пізніше. Так, ну що, ми потроху вже будемо закінчувати нашу риболовлю. Глянули на часи, вже 4 години вже. Так що будемо завершити. Ще один сплавчик зробимо. Ось, да і буде.
Всю рибу не спіймаєш. Друзі, всю рибу ми не спіймаємо, але що хотілося подитожити у таку підсумку загалом. Риболовля сьогодні була не трудова, не важка. Отримали позитивні враження, перейняли в друг друга досвід. Він там щось підглянув, я щось підглянув. Тобто все зробили для того, щоб майбутні відео на наших каналах були більш цікаві. Особисто без мене вам бажаю ні хвоста, ні луски, мирного неба над головою. Так що, друзі, бай.
Ще хотів додати, не забувайте підписуватись, ставити коментарі, писати, ставити лайки нам під цим відео для підтримки наших каналів. А так, всім до нових зустрічей, всім гарного настрою і гарних уловів. Всім пока.